У Миргороді на базі місцевого центру надання адміністративних послуг працює Центр рекрутингу української армії. Ця ініціатива покликана допомогти громадянам знайти роботу в лавах Сил оборони. Працівники центру не мають відношення до мобілізації, а шукають дійсно вмотивованих чоловіків і жінок на різноманітні посади в Збройних силах України. Серед пропозицій багато вакансій у різних частинах і бригадах, які підбираються для людей згідно з їхньою спеціалізацією та навичками, розповідає рекрутер Тетяна Яценко.
Нашим основним завданням є рекрутинг громадян на військову службу, переважно за контрактом. Перевагами цього є можливість обрання професії, відповідних бригад, відповідної військово-облікової спеціальності в тій частині або бригаді, яку хоче безпосередньо людина обрати.
База вакансій, які пропонує армія, оновлюється дуже часто. Якщо ж відповідної посади немає, фахівці залишать вашу заявку і повідомлять, коли вона з'явиться. Звернувшись до рекрутерів за телефоном або особисто, громадяни можуть отримати детальні роз'яснення і консультації. Далі працівники центру можуть сконтактувати з представником тієї чи іншої військової частини та повністю супроводжуватимуть до підписання контракту.
Ми працюємо як з громадянами України, так і з іноземцями безпосередньо по їхньому запиту. Тому запрошуємо до нас в центр з можливістю підібрати найкращого варіанту саме для вас. Це всі військові вакансії, але є вакансії і бухгалтерів, і медичних сестер, і прес-офіцерів, і зв'язківці. Найбільший запит зараз на бойових медиків, на водіїв, ну а також бойові всякі спеціальності.
Військовослужбовці, які проходять службу за контрактом, мають низку переваг щодо прав та соціальних гарантій. Це, зокрема, можливість вибору частини, спеціальності та кар'єрне зростання. Також військові можуть вступити до вищих навчальних закладів без відриву від служби. Ще одне право, яким можуть скористатися контрактники, це робота за місцем служби чоловіка або дружини.
Були такі випадки, коли у людей є родичі якісь, які служать в якійсь певній бригаді, і людина зацікавлена проходити військову службу за контрактом саме там з друзями своїми, з колегами по роботі. Тому у нас є така можливість підібрати вакансію, посаду в тій чи іншій бригаді, яку хоче безпосередньо людина.
Звернутися до Центру рекрутингу української армії, що діє у Миргороді, можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж особисто прийти до Центру надання адміністративних послуг.
Ми знаходимося в центрі надання адміністративних послуг за адресою вулиця Гоголя, 171/1. Ми приймаємо громадян з 8 ранку до 17.
Рекрутинговий центр у Миргороді працює з кінця квітня. За цей час для вибору роботи у війську до фахівців звернулося близько сотні людей.